Пролунав дзвінок на урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас чекає й збагачує мову. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Вітаю вас, мої першокласники! З вами Вікторія Володимирівна. Запрошую вас на урок математики. Діти, давайте з вами згадаємо, а що ми вже з вами навчилися? Так, ми вміємо порівнювати предмети, визначати, що спільного, а що відмінного, за розміром, довжиною та визначати, які однакові. Отже, сьогодні ми продовжимо з вами вчитися порівнювати предмети за висотою та визначати, який високий, який низький, які однакові, а які найвищі, а які найнижчі. Отже, це і є темою нашого уроку. Ваше завдання, діти, навчитися сьогодні порівнювати предмети за висотою. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, самостійна робота, робота в зошитах, рефлексія. Діти, Мрійниця та Поспішайко запрошують нас продовжити подорож по місту, просторові відношення та оглянути будинки, які є в ньому. Отже, прогуляємося вуличками і зробимо з вами крок п'ять. А допоможе нам в цьому підручник «Математика». Отже, відкриваємо сторінку чотирнадцяту, один і чотири. Діти, подивіться на зображення. Ми з вами бачимо будинки. Скажіть, скільки їх? Так, чотири, молодці. Чи однакові вони за висотою? Ні, не однакові. Подивіться і скажіть, який будинок найвищий? Так, це червоний будинок. Діти, а скажіть, який найнижчий? Так, це синій будинок. Зверніть увагу на блакитний будинок та світло-блакитний. Скажіть, що ми можемо сказати за їх висотою?
Так, вони однакові за висотою. Молодці! А чи знаєте ви, хто живе в найнижчому будинку? Синьому. Подивіться, в цьому будинку живе велика родина. Ось зображення, скільки членів в родині. Так, шестеро. Скажіть, чи однакові вони всі за висотою? Так, не однакові. Назвіть, хто найвищий? Так, тато найвищий. А хто найнижчий? Так, маленька дівчинка. Молодці. Дітки, в родині є ще пес, якого вони кожного дня вигулюють. Спробуйте здогадатися, який пес живе в цій родині. Це найвища собака з усіх, які є у дворі. Отже, собака, яка живе у родині, це, так, овчарка. Молодці! Ще у дворі вигулюють інші породи, як такса та далматин. Подивіться і скажіть, яка за висотою такса? Так, вона найнижча. А давайте ми з вами розглянемо таксу та далматина. Та скажіть, далматин буде за таксу який? За висотою вищий, а такса від далматина буде за висотою нижча. Молодці! Давайте з вами далі підемо у двір та подивимося, яка велика оглядова карусель, колесо. Скажіть, а скільки на цій каруселі катаються звіряток? Хто скаже? Так, вісім. Скажіть, хто на оглядовому колесі найвище? Так, це баранчик. А хто найнижче? Так, це верблюд. Подивіться справа на малюнок, і ми бачимо, у віконечку сидить кіт, а на дереві сорока. Скажіть, хто вище, сорока чи кіт? Так, сорока вища за кота. А хто нижче?
Вірно, кіт нижче за сороку. А ось ми бачимо на травичці комах. Скажіть, скільки комах? Так, троє. Хто найвище сидить? Так, метелик. А найнижче – мураха. Молодці. А зараз час відпочинку. Виконайте рухи разом з кавунчиком. Молодці! Діти, зараз робота у зошитах. Перед початком у роботі у зошитах пригадайте, як правильно сидіти, як правильно тримати зошит і олівець, а після приступайте до виконання роботи. Сьогодні ми з вами, діти, будемо виконувати таку роботу. Ми будемо в зошиті прописувати один рядочок, будувати парканчик для будинка. І друга практична робота у нас буде побудувати вежу з конструктора або з кубиків. Я гадаю, у кожного у вас є. Отже, давайте ми з вами подивимося, як правильно будемо працювати у зошитах.
Від попередньої роботи, яку ви виконували, відступіть чотири клітинки вниз. І на п'ятій клітинці п'ятого рядочка пропишіть, починаючи рядок з лінії, щоб одна була вища, а одна нижча. І так будемо чергувати їх. Отже, проводимо пряму лінію зліва від клітки і ведемо її до, у розмірі двох клітинок. Наступну ми будемо зображувати лінію нижчу, яка, яку будемо проводити в одній клітинці. Справа. Ось, подивіться, на одній клітинці. Наступну ми пишемо вищу, починаючи зліва по лінії клітки і ведемо вниз на дві клітинки. Після нижчу ведемо справа по лінії клітинки і ведемо розміром в одну клітинку. І так чергуємо високу, низьку, високу, низьку лінію, прописуючи до кінця рядка. І наступне завдання – це практично побудувати вежу з кубиків. Отже, ми сьогодні будемо прописувати тільки один рядочок з високих ліній і низьких. Я гадаю, у вас все вийде і буде гарний парканчик. Наступне завдання – установи відповідність. Діти, подивіться на зображення, на якому ми бачимо чотири дерева. Перше дерево – це сосна, наступне дерево – ялина, далі йде береза і клен. Нам потрібно з вами установити відповідність, розпочинаючи з найнижчого дерева до найвищого. Отже, перша у нас буде яке дерево? Так, ялина. Провели стрілочку. Діти, наступне дерево, яке дерево вище за ялину? Так, це дерево Клен проводимо стрілочку. Тепер давайте оглянемо, яке буде дерево наступне, яке вище за клен. Так, це береза. І останнє буде дерево. Так, це сосна. Молодці! Проведемо рефлексію. Діти, що нового сьогодні дізналися? Так, які бувають предмети за висотою? Ви сьогодні молодці! Дякую вам за урок!